Так, друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні прямий ефір. Будь ласка, долучайтеся стосовно тих змін, які були внесені Кабінетом міністрів до, під, до відповідної постанови. І змінили трошки порядок про отримання відстрочки та визначили певний порядок обліку для громадян за кордоном. Кабінетом міністрів постанова шістсот сімдесят п'ять. Друзі, долучайтеся до ефіру, одразу пишіть, як мене чути. Сьогодні будемо про це говорити, тому що це дуже важлива тема. Є певні моменти, про які вже багато хто почав казати, що там знімають необхідність ел ка ка у пункті тринадцятому для отримання. Однак є декілька цікавих моментів, тому що вірно Даніел пише за те, що акт догляду залишили. Все вірно. Тому, друзі, долучайтеся, будь ласка, до каналу. І будемо сьогодні говорити про це. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково робіть підписку, друзі. Пишіть одразу свої питання в чат, тому що прямий ефір. До речі, хто ще не придбав нашу практичну рекомендацію, я рекомендую, в описі під цим відео є вона в наявності. Постійно вносимо зміни, доопрацьовуємо багато моментів стосовно перевірок документів, необхідності е, визначення порядку отримання повісток, хто має право, хто не має, які повинні бути документи. Всі ці обставини ми запакували в відповідну монографію. Стосовно тих змін, про які вони зазначають, давайте будемо говорити. Дійсно, Кабінетом міністрів було ухвалено порядок змін. Зміни стосуються певних моментів щодо проходження В Л К, тобто громадяни віком до двадцяти, <laughs> дуже багато законів, да, люди пишуть. Я погоджуюсь з вами, бо і їх ще буде дуже багато цих змін. Громадяни віком до двадцяти п'яти років, які пройшли, в свою чергу, базову загальну військову підготовку, друзі, або базову військову службу, вони не будуть направлятися на військово-лікарську комісію для проходження відповідного медичного огляду. Тобто, таким чином, призовник, чоловік до двадцяти п'яти років, який має приписне, направлятимуть на В Л К тільки якщо їх будуть брати на військову службу з їхньої волі. Ось і все. Стосовно захисту прав волонтерів, друзі, ну по волонтерам взагалі нічого, зовсім, ну зовсім нічого нема, з жодних відстрочок. Процедура надання відстрочки на військову службу у зв'язку з бронюванням для певних посадовців, оце взагалі цікаво, вони зробили трошечки собі такий релакс, е, оскільки бронювання для посадовців не буде передбачати направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Ось так. Далі рухаємось. Стосовно цього пункту важливого, да, відстрочка для тих, хто зайнятий доглядом, здійснює догляд. Кабмін прибрав, дійсно, з умов відстрочки для, для, для доглядачів обов'язкову наявність висновку ел ка ка, якщо ця людина доглядає е, одного з своїх батьків з інвалідністю другої групи або одного з батьків дружини чоловіка з другої групи, но маємо велике але.
Петицію ми там проголосували, зараз її також будуть розглядати. Бачите, деякі рухи, вони корисні, однак є цікавий момент, тому що в цьому розділі постанови відповідної п'ятсот шістдесятої залишили що? Залишили такі документи для особи, яка зайнята доглядом. Там певний є документ стосовно отримання компенсації, який може підтверджувати певні обставини. Однак цей документ, він також, щоб його отримати, буде потребувати е, ось висновку ел ка ка. А також залишається або, або є, або, тобто ми можемо замість цього документа використовувати акт про встановлення факту здійснення особою догляду. Додаток вісім цієї постанови. До речі, друзі, переходимо до додатку вісім, відкриваємо. І що ми тут бачимо? А бачимо ми тут наступне. В акті про встановлення факту здійснення особою догляду залишився документ, що підтверджує потребу особи в постійному догляді. Розумієте? Тобто, в принципі, цим документом може бути що ел ка ка, в деяких випадках МСЕК це робить, однак я, наскільки знаю, мені відомо, що це лише для першої групи робиться по МСЕКу. Тобто, по факту, документ, що буде підтверджувати потребу особи в постійному догляді, він залишається і все. Ось така ситуація. Як воно буде працювати на практиці, будемо дивитися, друзі, тому що, ну, нічого нема такого, щоб просто давалося. Тому з цими відстрочками ще багато буде питань. Комісії будуть розглядати відповідні питання. Ми це розуміємо, що будуть багато спірних моментів. В свою чергу, змінами, які Кабмін опублікував нещодавно, явка до Т Ц К не обов'язкова. І це буде стосуватися українців, які були зняті з військового обліку через виїзд за кордон на строк понад три місяці. А вони, в свою чергу, можуть подавати відповідну заяву про взяття на військовий облік через закордонну дипломатичну установу, друзі, без необхідності особистої явки до Т Ц К. Однак для цього є певні умови. Давайте більш детально зараз я її одразу відкрию, будемо говорити. Так, вони це визначили. Ось я дивлюсь ці зміни. Яким шляхом? Або ти прибуваєш особисто до Т Ц К, або шляхом подання ось цієї заяви про взяття на військовий облік в довільній формі разом з відомостями, які визначаються додатком чотири до порядку організації ведення військового обліку призовників і військовозобов'язаних. Там в мене люди писали і питали: Антон, а де знайти цей додаток чотири? Ви просто можете перейти відповідно до постанови, і там нижче буде відповідний додаток, і можна зразок його отримати. Це не проблема. Кому потрібна також ця література, в описі буде посилання, можете перейти і придбати у нас. У зв'язку з цим також подається ще копія першої сторінки. Давайте повернусь трошки. Заява, копія першої сторінки паспорта громадянина України для виїзду за кордон, Це все повинно бути подано до Т Ц К, однак через закордонну дипломатичну установу. Що цікаво, заява подається громадянином України в закордонній дипломатичній установі особисто разом із паспортом громадянина для виїзду за кордон, який після прийняття відповідної заяви вам повинні повернути. Або інший шлях є засобом поштового зв'язку разом з копією першої сторінки паспорта громадянина України для виїзду за кордон. В свою чергу, закордонна дипломатична установа України буде надсилати, друзі, заяву з зазначеним пакетом документів до відповідного Т Ц К. Ось так. На їх адресу електронної пошти, яка розміщена на їх офіційному веб-сайті у сімиденний строк. Ось така процедура визначена, друзі, на сьогоднішній день. Далі, що цікаво, крім того, Кабмін вніс зміни щодо можливості направлення Т Ц К до Національної поліції звернення. Тобто Т Ц К буде направляти до Нацпол звернення про адмінзатримання та доставлення осіб, що порушують правила військового обліку. І в свою чергу це буде в електронному вигляді. Ну, тобто відповідний документ у разі виникнення підстав у працівника поліції здійснити адмінзатримання та доставлення повинен бути в наявності, оскільки якщо його нема, то процедура не буде передбачати зворотнього затримання та доставлення. Ну, те, що зараз ми бачимо. До речі, ще раз нагадую, друзі, багатьом з вас, що Т Ц К не мають права вас затримати, доставляти після вісімнадцятого травня, тому що були прийняті зміни і все. Однак багато хто про це не знає. Ось що цікаво, що комісія при Т Ц К вона не буде розглядати питання відстрочки ще деяких посадовців. Буде йтись мова про тих, хто заброньований, наприклад, керівники міністерств, судді, заступники цих міністерств, керівники державних органів, нардепи, Конституційного суду, омбудсмена, ну і там визначений перелік. І зазначено те, що процедура надання такої відстрочки від призову для такої категорії осіб у зв'язку з бронюванням, вона не буде передбачати направлення на В Л К. Ось так. І ще один цікавий момент, який я побачив, це те, що з новою редакцією виконавчі органи місцевих рад будуть здійснювати у сімиденний срок подання інформації до Т Ц К про призовників, які будуть прибувати для проживання з інших адміністративно-територіальних одиниць за певним місцем проживання. А ось норму про тих, хто вибував до нового місця, таким чином з цього пункту взагалі, друзі, виключили.
Дякую, що долучаєтесь, друзі, до ефіру. Тисніть палець догори, розповсюджуйте дане відео. Бачу ваші коментарі стосовно «я волонтер не оновлю дані», що будуть волонтери отримувати відстрочку. Ні, друзі, не, немає цього. Адвокати також не мають цього. Ще раз повертаючись до теми того, що багато хто казав, що ми там люди системи, повинні розуміти, що із е, тієї категорії громадян, які здійснюють представництво в суді, навіть в кримінальних провадженнях, суд, прокурор, захисник, адвокат, адвокат не отримав. Точно так же я бачу питання і по а, цьому волонтерам, така ж історія. Скажіть, друзі, мені ось такий момент, що ви думаєте особисто про економічне бронювання? Вони зараз дуже активно піднялися питання і спілкуються, і вирішують той момент, що все ж таки економічне бронювання воно потрібно і воно має місце бути. Однак я там подивився такі цифри досить великі, необхідно сплачувати податків, щоб особу була можливість забронювати. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть свої коментарі. Не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Ми постійно спілкуємось, постійно допомагаємо нашим учасникам клубу. Дуже багато питань стосовно отримання відстрочок, стосовно оформлення належного чином документів, тому долучайтеся, працюємо кожного дня. Є телефон гарячої лінії, що ви завжди можете з восьмої ранку до восьмої вечора в будь-який день зателефонувати, і наші юристи постійно працюють і допомагають також і в дистанційному режимі. Також, також, друзі, є багато вже партнерів по іншим великим містам, де вони зможуть вас супроводжувати і допомагати, в тому числі у присутності Т Ц К. Ось такі зміни бачимо. Бачимо, що зміни вони трошечки вносять, однак де є моменти залишаються, тобто якісь важелі стримування все ж таки залишаються. Буде дуже непросто. Комісії вже почали працювати щодо надання відстрочок. Пишіть, до речі, який у вас вже опит, хто там оновлював дані і хто вже проходив відповідну комісію, отримував відповідні рішення. Обов'язково напишіть свої думки в коментарі під цим відео. Протисніть палець догори, буду дуже вам вдячний. Підтримуйте канал, підписуйтесь, розповсюджуйте відео. Бережіть себе, друзі, і усім вам мирного неба.